Ось причина моєї впевненості у спасінні. І одна із багатьох причин заключається в Святому Дусі. По суті, Біблія говорить, що Дух Святий – це завдаток нашого спасіння і печатка нашого спасіння. Завдаток – це означає, що, наприклад, коли ми хочемо щось купити, ми перед цим даємо певну суму грошей як гарантію того, що ми в майбутньому це купимо або орендуємо, або ще щось. Так само і Дух Святий – це гарантія того, що ми після смерті будемо з Богом, і що Бог в майбутньому воскресить і дасть нам нові тіла, і ми назавжди будемо з ним. Це перше. Друге, те, що Дух Святий є печаткою спасіння. Це означає наступне. Раніше, ну, в принципі, як і зараз, багато де печатка, вона свідкує про те, що цей об'єкт, ця річ, вона належить комусь. І вона охороняється від інших людей, які можуть зашкодити цьому предмету або цьому об'єкту. Так само і наше спасіння. Те, що Дух Святий в нас, це говорить про те, що ми належимо Богові і ми в безпеці. Бог охороняє нас. Ми належимо Йому. Тому, друзі, ось чому ми можемо бути абсолютно впевнені в спасінні. Це гарантія. Дух Святий – це абсолютна гарантія того, що ми належимо і назавжди будемо з Богом.